Привіт усім! Подивіться, хто тут у нас. Це кавія свійська, незвичайна морська свинка. Ось цього кабанчика вага цілих 2 кілограми. І скоро повинно бути 3. Просто подивіться, звичайні домашні морські свинки тільки заздрити про такі об'єми. Так. В основному цих м'ясних морських свинок їдять в країнах Латинської Америки, зокрема Еквадорі, Колумбії, Болівії, а в Перу це традиційною стравою. Чесно кажучи, в інших країнах, навіть нашій, їх також їдять, але не в таких кількостях. А ви б спробували такого порося на смак? Жареним, вареним чи смаженим обирайте самі. До речі, щоб зрозуміти, що у морської свинки стрес, то достатньо просто глянути на її хутро. Все було добре, але після того, як ми одягли ланцюжок, він почав сильно линяти. Насправді це не линька, а як спеціалісти кажуть, від стресу морська свинка просто скидує хутро. Тож треба бути обережними. Все це, щоб коли хижак схопив морську свинку, то він залишився лише з її хутром, а не з самою морською свинкою. Це правда, що від цього трюку вони просто кайфують. А така екстремальна линька захисна нам не треба, бо їсти ми нікого тут не збираємося. Звичайна морська домашня свинка може поміститися на ладоні, а цей навіть на двох не вміщається. Чи не так? Я бачила, що такі фотографії роблять з кролями, і вони здаються більше людини. Тут подібний ефект. І все ж таки, ця морська свинка і дійсно гігантська. Ну а ми вам дуже дякую за увагу, перегляд та підписку. До зустрічі, скоро побачимося!